Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео, яке я розпочинаю з кухні, із миття полунички. Як бачите, я замочила полуницю у водичці і гарненько її промиваю, відриваю хвостики і готую до того, щоб можна було нею поласувати. У нас уже полуниця трошечки спустилася в ціні, є по 150 гривень, дуже така відбірна, і по 100 гривень ось така, як у мене. Непогана, ну, принаймні, на вигляд, немає вона ніяких ось таких побитостей, десь щось може бути в одиничних таких екземплярах, ну, але в загальному гарненькі такі ягодки. Одним словом, тішимося, що вже потрошечки до нас прийшла весна, що вже навіть є щось таке свіже цього року, там не враховуючи якогось огірка, помідора, є вже і ця полуниця. Звичайно, що ціни кусаються, ціни такі не дуже доступні, ну, але спробувати, починаємо в цьому сезоні <laughs> пробувати полуницю. Чомусь дуже мені захотілося потішити своїх дітей. Я купила ось таке морозиво, морозиво звичайне, ванільне, ось таке півкілограмове. Тим, хто вдома, зразу я розкидаю по таких креманочках і буду прикрашати полуничкою. Минулого року Софія полуницю моя взагалі таку куповану не їла, чомусь вона їй не подобалася. І цього року, як виявилося, потім після відео вона її теж не їла, чомусь вона їй не подобається. А ось домашню полуницю вона їсть. Ну, принаймні я розумію, чому так, тому що домашня наша полуниця відрізняється на смак дуже сильно від такої, яку купляємо. Домашня полуниця у нас набагато-набагато жирніша і така солодша і соковитіша. Ну, але і ця теж смачна. Ну, принаймні для старших дітей, то вони смакують і таку різницю відчувають, але і не проти ось такої полунички. Ну, принаймні для дітей це є свято посеред буднів. Ось такий швиденький, але дуже-дуже смачний, я вже би сказала, навіть не весняний, а літній десерт. Морозиво із полуничкою. Бракує тільки шоколаду, але його нема.
Наступне, чим я буду займатися, так, це приготуванням безе. У мене буде такий сьогодні цілий солодкий день, ну, принаймні більша частина дня, досить така десертна і солодка. Як бачите, я беру ваги, в мене тут є білок, я яєчка розділила на жовтки і білки. В білок я додаю трошечки солі і трошечки лимонної кислоти. І потім ось збиваю до такої м'якої піни, тоді вже починаю дуже повільно вводити цукрову пудру. Вводжу спочатку половину дуже повільно, тому що безе може не вийти. Треба не спішити, додаєте одну ложечку, чекаєте, не знаю, можна рахувати там до 10 і тоді знову одну ложечку і знову збиваєте, бо в мене було на початках тільки, коли я вчилася це готувати, через спішку, коли ти дуже хочеш швидко зробити, додаєш за швидко цукрову пудру. Звичайно, можна навіть робити із цукром, але треба трошечки довше ще збивати для того, щоб цукор встигав розчинятися. І тоді усе виходить. Якщо поспішити, то, як я вже казала, не може не вийти, безе може просто розтікатися. Як я готую? Я відважую білки. У мене йде, наприклад, якщо йде 50 грам білка, то йде 100 грам цукрової пудри. Якщо йде 100 грам білка, тоді я беру 200 грам цукрової пудри. В мене день народження у племінниці маленької, ну не дуже вже маленької такої, <laughs> але така, якій ще мама і готує тортики, і прикрашає. Я роблю такий простенький дуже декор, хочу посушити її безе і хочу зробити шоколадні кульки для того, щоб мама вже їй прикрасила тортик, там, як вони собі хочуть. Тому, коли вже маса моя готова, я набираю у кондитерський мішок. У мене там така є насадочка, зірочка, і я просто ось так видавлюю на пергаментний папір і буду сушити. Сушу я безе у духовці приблизно там при 90 градусів. Сушиться воно приблизно годину. Це вже треба собі дивитися. Якщо хочете дуже-дуже пересушене, воно може бути таке хрумке, воно може і сушитися довше. Якщо таке м'ягеньке всередині, ну, то може сушитися і менше часу. Це все залежить від ваших смаків.
Після таких процедур завжди є багато миття. Я згадую навіть, як я пекла свої торти. Ох, миття було дуже багато, і посуду то все треба було перемити, перевитирати, пересушити, перескладати і починати все спочатку. Зараз я буду займатися приготуванням шоколадних кульок. У мене тут парова баня, я поклала водичку, водичка закипіла, взяла таку мисочку, яка мені підходить, поклала на парову баню, зачекала декілька хвилин під кришкою, потомився шоколад, розійшовся, перемішала і ось тако змащую формочки. Роблю вдома такі заготовки, тому що, мені здається, купляти вже готові кульки досить є небюджетно. Я на днях питала, скільки коштують, то 4 середні кульки у нас коштують 90 гривень. І вони такі повністю практично прозорі, всередині пусті, із найдешевшого шоколаду, з найпростішого. Ну, це не можна назвати шоколадом, із глазурі шоколадної і досить таки небюджетно. Тому для мене такий варіант, як приготування вдома, підходить набагато більше і набагато економніше. Також, поки ще є вільна в мене хвилинка, я хочу зробити таку процедуру із водостоком нашим, із раковиною. Хоча вона у нас не забита, все є нормально, але я думаю, що краще такі процедури проводити на випередження, хоча б там раз навесні і раз восени. І я купила собі ось таку штуку, ось такий флуп. Мені порекомендували в магазині, там, де продають різну хімію. Ну, принаймні, продавець сказала, що вона багато разів таким користувалася, воно дуже добре допомагає і навіть вже при проблемах, якщо такі є. Що пишуть про нього? Це є одна доза. Використовується з гарячою водою. Флуп миттєво прочищає зливні труби, сифони, раковини, ванни і так далі, не пошкоджуючи їх. Безпечний навіть для пластикових сифонів і труб. Один пакет флупа на місяць зберігає труби як нові. Не використовуйте цей засіб одразу до, після або разом з іншими засобами для чищення. Якщо ви розсипали засіб, зберіть його за допомогою сухої, ні в якому разі не вологої ганчірки та совка. Не використовуйте засіб для унітазів, алюмінієвих, акрилових або скляних поверхонь.
Засіб застосування. Видалити залишок води з ванни або раковини, висипати вміст пакету у отвір стоку, потім обережно залити у водостік потрохи 1-2 літри гарячої води, приблизно 70-80 градусів. Під час виливання води у зливний отвір тримайте обличчя подалі від нього і уникайте вдихання парів. Через 2-3 хвилини включити воду і залишити текти протягом приблизно 5 хвилин. Після використання викинути порожній пакет. Ну, зараз будемо попередження. Спочатку у нас є склад. Це є каустична сода і карбонат натрію. Попередження: бурхливо реагує на киплячу воду і дуже ймовірно, що кількість їдкого розчину буде викинуто вгору. Не залишайте залишки виробу у відкритій пачці, не змішуйте з іншими очисними засобами. Ну, принаймні пише, що це одна доза. Зараз будемо пробувати таке робити. Витираємо раковину на сухо. Ну, принаймні, хоча б так. Забираємо склянки, миючий засіб. Так як я не планую його розсипати десь по самій мийці, а суто туди, ну, в водостік, то більше витираю тут, ніж цю раковину. І будемо зараз пробувати таке робити. Додатково в мене якраз тут є гаряча така вода. О, все одно мушу пропустити, бо хочу ще долити трошечки сюди води, розбавити, щоб не був кипяток. Оскільки це була парова баня. Але розбавляю я її теж теплою водою, тому що нам треба по інструкції літр, 2 літри води. Ось так робимо. Знову натираємо. Так, стараємося насипати прямо в водостік.
А далі все як по інструкції, заливаю гарячою водою, стараюся дійсно не вдихати ці пари. Хочу сказати, що осідає воно, щипає за горло і хочеться навіть прокашлятися від тої кількості, що виділяється. Ну, не було такого дуже сильного шумовикидання, як там написано, що може бути, що пара піднімається вверх. Одним словом, все дуже пройшло спокійно. По тому, що можна побачити, це хоча б так зверху, і скільки там можна позаглядати на трубу, що там видно, то стало набагато чистіше, ну, принаймні від того жиру, який там був. А так як у нас не було якогось такого замусорення, вода стікала, то, ну, принаймні, не можу я сказати, чи справилося б воно там з тим, що труба забита. І ось за такими розмовами, за такими справами вже встигло посушитися моє безе. Для тих, хто любить щось таке похрумкати, це є досить такий економний варіант ласощів. Можна насушити безе і для дітей, принаймні не завжди, деколи, тому що там дуже велика кількість є цукру, але можна десь собі таке дозволити. А якщо ні, то ось так як я, тільки для прикрас на тортик. Зараз я виймаю з холодильника ці свої півкульки. Як ви бачили, я змащувала формочку чайною ложечкою шоколадом, потім ці всі півкульки відправляла в холодильник, потім ще раз виймала, змащувала де є які просвіти, потім знову парова баня, на баню тарілочку. І ось так я трошечки підтоплюю краї півкульок і зразу швиденько склеюю їх для того, щоб вийшла кулька. Бажано це робити в рукавичках, ну, принаймні, якщо на замовлення робити, то треба робити в рукавицях, тому що від рук залишаються сліди, ну, можливо, що можуть залишатися сліди, тому що навіть і для себе ви стараєтеся робити акуратно, ну і їх так не залишається, але може бути таке, що можуть залишатися, тому краще робити у рукавичках. І ось так швиденько одні за одними склеюю між собою півкульки, відкладаю все на окрему чисту тарілочку, і потім вже можна робити собі з ними, що ви хочете. Звичайно, що якщо ви хочете іншого кольору кульки, а не так, як я, ось такі молочні білі, то шоколад треба попередньо профарбовувати. Зазвичай це роблять жиророзчинними барвниками, тому що звичайні можуть поганий давати результат. А я ж буду тонувати, напевно, кандурином, або золотим, або срібним, то вже я буду питати по бажанню мами племінниці, а так поки що залишаю все ось так, як є. І така краса у мене вийшла. На такій гарній і смачній солодкій ноті я буду з вами прощатися. Надіюся, моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу всім па-па, до зустрічей!